Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Віхорової Інни. Він загалом про моду та стиль, але сьогодні незвичний формат. Ми знаходимося у Копенгагені. Данія нас вітає сьогодні такою погодою, дуже дощовою. У мене є парасолька, але мені здається, вже дощ пройшов. Ми поспішаємо. Саме чому ми тут? Ми приїхали на Copenhagen Fashion Week. Ми поспішаємо на перший показ. У мене є кілька запрошень на покази і на презентації, не на всі, звичайно ж таки, тому що я наступного разу, коли вже буду їхати, буду дуже розумно підходити до цього, тому що це був експромт, це була імпровізація, це було дуже, дуже все швидко. Наступного разу я сто відсотків не візьму свого чоловіка з собою, тому що ми вже сьогодні за ранок посварилися, можливо, раза три-чотири. Але це вже інша історія. Якщо ви захочете <laughs> поїхати на якесь бізнес-відрядження, обов'язково їдьте з кимось, з подругою, з асистентом, але не з чоловіком. Зараз, а, до речі, мій перший образ такий. Бачите, у мене е, сьогодні я напихала себе різними ліками, тому що голос е, сідає, ніс закладений, можливо, це якісь симптоми грипу того ж самого. Ми на такій площі, я чесно навіть не встигла ознайомитись ні з чим, тому що ми з, як прилетіли, відразу почали збиратися. Я відчуваю себе не дуже добре, але тим не менш ми будемо старатися щось сьогодні для вас зняти. До речі, ви можете побачити ось туди. <laughs> Ми помітили там е, український прапор, що є дуже прикольно побачити, що на третій е, рік війни ми, ой, я вже як датчанка, е, Данія підтримує. Тому е, давайте сьогодні постараємось без нервів, спокійно, на легкому вайбі. Звичайно, Fashion Week не про вайб, але все-таки залишайтеся зі мною на каналі і не забувайте про підписку, вподобайку і загалом поїхали. Доброго ранку. Це холодний, темний Копенгаген. <laughs> Сьома ранку. Ми йдемо на сніданок. І ми тут не просто так. Ми приїхали на тиждень моди. В моїх планах показати вам все. Від моменту, як ти потрапляєш на показ, до моменту, як ти формуєш образи, ну і так далі. Зараз ми йдемо на сніданок. Наш готель знаходиться в самому центрі. Він такий невеличкий, але нам його порадили як дуже компактний і класний. Ми зараз йдемо на сніданок, це окрема, окрема будівля. І мій чоловік дуже радо згодився знімати все для вас, весь процес, ну або не згодився, в нього не було іншого виходу.
What do we have here?
What do we have here? Omelette with bacon, some salamaki and uh, I don't know, turkey, chicken, whatever, butter, banana, oranges, tea.
Turkey.
Excellent. Не пройшло і року, як я склала свій перший образ в нашій кімнаті. Просто гармидер. У мене такий буде більш гранжевий образ в сріблі, комбінації металів, перлинок і так далі. А побачимо, як це все піде. Я дуже сильно не старалась, мені хотілося, щоб було максимально комфортно, тому що за вікном дощ, холодно, і у нас взагалі нема парасольків. У мене тут, звичайно ж таки, <laughs> повний треш твориться, але нічого, ми розберемось. Поїхали. Тут трошки шумно, але я все рівно вам розповім. А ми приїхали дуже рано, точніше десь за годину. Якщо ви хочете лайфхак, як потрапити на показ, тому що в мене не було запрошення саме на цей показ, але я дуже хотіла, тому що це перший показ, якби, цього сезону. Ну, ми зрозуміли. <laughs> Перший показ загалом Copenhagen Fashion Week. Ми прийшли і чомусь пішли за толпою, погнали. А там було е- репетиція. І ця репетиція, за час цієї репетиції я побачила все, що мала і не мала бачити. Потім вже до мене підійшла охорона, але поки вони ставили мені купу незрозумілих питань, я тихесенько вийшла собі. І тобто колекцію я вже побачила за е, пораніше, коротше. Такий в мене якийсь сумбурна, сумбурна розповідь, тому що, напевно, я зараз ще під емоціями. Я тільки що бачила багато стилістів, блогерів, різних. Мій чоловік знову шукає шлях, як і куди йти. Це просто якийсь треш. Я кажу вам, мене це просто дуже сильно нервує. Але alright. Копенгаген на фоні. Я познайомилася з українським фотографом, дуже класна дівчинка. Я зустріла фотографа з Ірландії, з Великобританії. Тобто дуже класні люди. Я ще трішечки соромлю з ними з усіма знайомитись. Загалом починає сонечко після дощу. Тому все класно, ми рушаємо на інше шоу, де у нас шанси мають бути побільше.
Я вирішила, що це буде сьогоднішнє крайнє шоу, останнє, тому що відчуваю себе не дуже добре. Ми цілий день ходимо, ми не використовували громадський транспорт тільки зранку, тому що був дощ. І між локаціями двадцять шість, вісімнадцять хвилин, тридцять шість, тому ми в постійному русі. Я вже відчуваю, що я на останніх силах, але ще сходимо на одне шоу. А, так, я трішечки видозмінила свій образ, тому... Мій чоловік, він фанат Off-White. <laughs> І ми не змогли пройти просто повз. Ми знайшли корнер. А, до речі, з показами ми на сьогодні все. А, так.
nine hundred euros only.
nine hundred euros only. І він сказав, що мені дев'ятсот євро всього лиш. Я його дуже настирно прошу піти в магазин Miu Miu, але ми стопанулись в Off-White, і це надовго. Ви скажете, Інна, відпочинь. Але ні, я так не можу. Тому що я обіцяла, що ми сьогодні підемо кудись ввечері, точніше на івент, який нас, на який нас запросили на івент. І я пообіцяла чоловіку, що ми підемо. Сил у мене загалом взагалі немає. Дощ шарашить. І ви ж розумієте, що я ще хвора. Але пообіцяла, маю виконати, тому ідемо. House, techno, electronic music. Коротше, а ви лягайте спатки. Я б з радістю з кимось помінялася зараз місцями.
Всім привіт, друзі! День номер два. Ми відкриваємо на презентації. Сьогодні дев'яносто дев'ять років бренду North шістдесят шість. Ми, як ви бачите, сьогодні подивимось на всі теплі речі, максимально теплі. Я чесно, настрою в мене немає, але я надію, що протягом сьогоднішнього дня я його підійму. Отак. Образ у мене сьогодні максимально розслаблений, але я на всякий випадок взяла з собою підбори і е, якісь певні аксесуари, елементи, тому, можливо, настрій зміниться і я його допрацюю. Тому можемо глянути тут трішечки і рухаємось далі. Ось вони, справжні реалії. Ми прийшли на якусь ковзанку, щоб просто перевзутись, тому що е, йшли пішки двадцять шість хвилин. Йшла в ухах, перевдягаюсь, йдемо далі. Я перевдягнулася, і ми йдемо кудись їсти або просто гуляти, ще точно не знаю. Добрий ранок. День номер три. Сил немає. Погода шикарна. Йдемо на сніданок. Тож, друзі, у нас сьогодні одна презентація і один показ. На показ я, коротше, перепутала, в мене запрошення, як виявилось, немає. Але я чомусь думала, що є. Тому ми прийшли на презентацію бренду Камо. Я тут буду вставляти нарізки, тому що там було дуже багато людей. І в кінці, що цікаво, нам сказали обрати щось на столі, типу мінеральної води. Я схватила дві баночки, все класно, виходжу, відкриваю, а це виявилось пиво. <laughs> Тому в нас замість сьогодні обіду буде пиво. І побачимо, можливо, це підніме мій настрій на стрітстайлі наступного показу. Друзі, сьогодні це вже третій день тижня моди, і що я зрозуміла? Особливо важливо приїжджати з кимось із світу моди на покази, на презентації. Тобто якась подружка-стиліст, чи, можливо, ваш контент-мейкер, який буде допомагати вам робити кадри, класні кадри, тому що це дуже важко і дуже все інтенсивно відбувається, тому невеличкі є труднощі з цим. Але я вже відчуваю себе краще. А сьогодні лайтовий такий режим, тому ем, подивіться, до речі, навкруги. Ми йдемо через дуже красивий парк.
Неймовірно гарно. Зараз я буду робити свою традиційну операцію переодягання на ходу. Е, надіюсь, що я зроблю сьогодні класні фотки, класний контент, і на цьому все. На цьому я, в принципі, більше не планую ніякі шоу сьогодні відвідувати. У мене трішечки засмучення є, яка, яка апатія трішки. Можливо, це зв'язано з станом, що я була хворі-, захворівша, але більше через те, що я відчула оце не до. У мене немає зйомок фотографів, в мене немає зйомок класних моїх луків, які, мені здавалось, були класні, але фотографи врахували по-іншому. А це дуже дає по самооцінці, це впливає на менталку і, м, хто б вам що не казав, а, багато є підводних каменів, і про які, можливо, я зроблю окреме відео. А зараз будемо насолоджуватись прекрасним Копенгагеном. Сьогодні був туман, але зараз прекрасна погода, і давайте, а, прогуляємось такими красивими місцями. Що зазвичай роблять люди після показу, після шоу? Ми прийшли їсти піцу, і ми йшли, виходили з парку, проходили знову парк назад. І я кажу, я так хочу піцу, ми сьогодні, е, був сніданок і нічого ще не відали. Пиво випили. І я кажу, я хочу піцу. І тут буквально через хвилину з'являється дуже класне місце, яке, е, рекомендують. Ми зайшли, е, за піцею. Тому так, нічого ми не сфотографували, бо ми все з'їли. Але такий фінал сьогоднішнього дня. Більше ні на які покази не йдемо, на шоу не йдемо, на презентацію не йдемо, будемо відпочивати і насолоджуватись Копенгагеном. Після тижня моди нас, точніше мого чоловіка, занесло в боулінг. Він забронював місце і каже, пішли. Ну, ви розумієте, хто виграв. Спочатку перший був тренувальний у нього, потім в нього не була неправильна техніка, потім м'яч був, е, куля ця, е, для боулінгу була якась бракована, <laughs> потім ще щось. Ну, в результаті я вже старалася піддатись, але, дівчата, моя вам порада, не, не вигравайте у чоловіків, тому що в них
Чоловіки то валю.
чоловік.
Мій чоловік. Тому що в них падає самооцінка. Тому я дуже намагалася вже в третьому раунді, зрозуміла це, <laughs> намагалася щось зробити, але вже було пізно. Як результат сто вісімдесят проти дев'яносто вісім. Добре, зробимо сто і ми виходимо. Доброго раночку. Настрій у мене чудовий. Ідемо на сніданок. Мені так уже набрид цей аутфіт з лосінами. Господи, але нормального одягу я так і не взяла. Що прикольно, у Копенгагені дуже багато отаких різних фігурок, статуеток сучасного мистецтва. Ось я вам зараз покажу ось там. Є такі ось ближче. Ось такі є. Потім он є. Тобто кругом розкидані якісь такі кусочки мистецтва. До речі, наш готель не дуже приваблива будівля, але комфортно, що дуже близько до всього. Сьогодні я півдня проводжу в плануванні. День четвертий почався для нас руга-, руганиною, тому що я розумію, що він не мій асистент, <laughs> і я думаю, що скоро мені вже потрібен буде мій асистент, тому що все організувати і спланувати – це та ще задачка. У нас сьогодні лише одне шоу, і то воно ввечері, о шостій годині, але я вже іду збиратись, тому що подивіться на мене. Я зовсім... <laughs> Ой, чекайте. Я зовсім не fashion виглядаю. І мені треба трішечки збавити свій норов, трішечки якось попуститися і просто насолодитись майже крайнім шоу у цьому, у цій поїздці, тому що завтра ще буде Одел, у мене до нього запрошення немає, це тільки якщо я просто піду на street style. Тому так, сьогодні збираюсь і багато думок, і я дуже багато рефлексую, багато думок з приводу взагалі, як, навіщо я сюди припхалась. От чесно, я так кажу, як я, навіщо я сюди припхалась? А, загалом, я настільки відчуваю, моя самооцін-, самооцінка, вона і так була невисокою, а зараз вона настільки пошатнулася вниз. Я відчула себе недо. Недостилізованою, недогарною, недорозумною, недо... Ну, все, чогось мені не вистачало тут. Ти стоїш, вчора був взагалі факапний факап, тому що я стояла поруч дуже з відомими... Ой, я стояла вчора поруч з дуже відомими блогерами. Просто одна до мене повернулась, я не де мій її звати, повернулася, сказала мені, о, nice. Типу, що nice? Я не зрозуміла, що nice, чи мій образ, чи що. І я подивилась на неї, і це було really nice. А моє було зовсім не nice. І я м, загрузла, чесно загрузла, тому що я розумію, Що період війни, коли я не, ну, якась відсутність дисципліни, стагнація загнала мене в якісь такі рамки в голові, що я... Коротше, мені після цієї поїздки потрібно буде розбиратися з собою. Я дуже хочу багато чого змінити в собі, удосконалити і приїхати через рік, <laughs> тому що на, на осінь я не встигну зробити це все і приїхати через рік. Я не знаю, чи я приїду, чи буде це реально, але я б дуже цього хотіла. Ось так. Але в мене прям комок в горлі, я, напевно, зриваюсь частково на чоловіку своєму. І через те зараз такий вальс меланхолійний. Взагалі мут дуже у мене зіпсований. Але нічого, я вже доб'ю цю поїздку з тим, що в мене є, з моїм мас-маркетом і мідл-сегментом. Це максимум, що в мене є. У мене немає люксу. А тут ти просто стоїш і бачиш, як біля тебе Chanel, Prada, Balenciaga, Ganni. І, коротше, ходять тупо бренди, Miu Miu на кожному кроці. Навіть наші українські блогери поприїжджали в, ну, достатньо дорогих вбраннях від українських брендів. Я розумію, що це все бартер, що це все від, типу, по домовленостям. Може, це їхні, I don't know. Але о, чоловіка, який йому стоїть. Але, коротше, монолог затягнувся, не вішаємо ніс. Напишіть в коментарях пару <laughs> хороших слів. А, підняти мені трішечки настрій. Я подивіться, я, коротше, пішла збиратись. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали на шоу, яке ми з вами відвідаємо, я вам покажу. А, вже починається, ми довго стояли на вулиці, але вже починають нас запускати поступово, тому залишайтеся зі мною, шматочки якісь я вам покажу. Сфотографуватись толком я не встигла, але я думаю, що в мене буде після показу якийсь час. Тому скажіть, до речі, пишіть в коментарях, як, як вам. Щойно закінчився показ. Як ви можете бачити, дуже багато людей, але ми будемо вже поспішати, тому що в нас ще один сьогодні. Але мені здається, не знаю, куди всі стоять. Зараз розберемось по ходу.
Ми втомлені, але задоволені. Всім привіт, друзі! Сьогодні останній день тижня моди. Треба було подати Today Friday?
Мгм.
Yes? Так, все правильно. Е, потрібно мені було подати відповідь на запрошення, чи я буду, тобто підтвердити запрошення. Я вирішила, що я це зроблю пізніше і про це благополучно забула. Тому я підтвердила вчора вночі, і мені вже сказали, ну, типу, sorry, але ви не можете відвідати шоу, тому що вже все, все розплановано і місця, посадки, я їх розумію. Хто тупанув, я тупанула, але <clears throat> ми вирішили, що ми не будемо втрачати цей день, і ми йдемо дивитися різні визначні місця. Тому сьогодні я надію, що ми дійдемо до тієї русалоньки, всім, всім знаменитої символу Данії. І також ми побачимо сьогодні багато красивих будівель. На цьому, я думаю, я буду закінчувати <laughs> влог красивими кадрами з Копенгагену, з Данії. І всі інсайти, всі мої думки з приводу тижня моди ми вже зробимо окреме відео. Це буде, думаю, цікаво. Тому дякую, що ви були зі мною, і підписуйтесь обов'язково на канал, поки мене не збила тут машина. <laughs> Коментуйте і загалом, як вам такий формат, чи хотіли б ви ще влоги. Все, бувайте.
Бувайте.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Значить, ситуація, коли хтось у нас не вміє читати карти і каже, каже своїй жінці, дружині своїй, каже, давай, ти зможеш.
Έλα κάτσε. Έλα κάτσε εκεί.
А у мене світле взуття, світлий одяг, і ми йдемо шукати ту русалочку, господи, допоможи.
Πάμε τουλάχιστον από εκεί να...
А? Ось там десь вона. Кіта. Oh my God, we're on the street. Десь ми будемо зараз шукати русалоньку. До речі, я тільки сьогодні, скільки вже вивчаю грецьку мову, дізналася, що русалонька на грецькій мові буде горгона. Як у нас горгона медуза. Коротше, таке відкриття.